Такого ще не бачила. Один із найпопулярніших коментарів останнім часом.
А ще
Ще часто пишуть в такому плані, е, типу, почала дивитися і думаю, знов якийсь бред. А тут така краса. Вже два роки я даю нове життя старим хусткам. На жаль, дуже мало встигаю знімати, так як замовлень багато, але будуть нові моделі.
кам. І
Хто за мною слідкує вже давно, бачили деякі з них. Зараз працюємо над лекалами п'яти фасонів басок. І не тільки. Викрійки будуть у різних форматах, і ви їх зможете також придбати та шити. Майстер-класи я буду знімати детальні, не так, як у Тіктоці, і будуть вони безкоштовні на моєму ютуб каналі. Щодо викрійок, думаю, ви розумієте, що в подарунок іти вони не будуть. Також планую шити не тільки з хусток, а з класних матеріалів, які вже придбала. А для зручного замовлення індивідуального пошиття я створила телеграм-канал і посилання є у профілі. До речі, для учасників каналу час від часу буду робити знижки на товар з наявності.
Лі.
Ще в розробці два корсетних пояси, а ви можете в коментарях написати ще, які фасони ви хотіли б, або придбати готові, або щоб ми розробили для вас викрійки.
Ще.
Ну і відповідно до кожної своєї викрійки буду давати майстер-клас.
Кі.